Слухайте, може ті, хто три відсотки, може вони в стилі отого старого анекдота. Один каже, моя теща справжній ангел, другий каже, а моя, на жаль, ще жива. Я перепрошую, дуже некоректний анекдот. Може, вони про це мають на увазі, мрії такі, ну, не знаю. Давайте до того, що під кінець говорив Володимир. Е, серйозна, насправді, штука. Тільки роль Зеленського, коли ми кажемо, роль, місія Зеленського в кожну бочку меду додати ложечку лайна. Все питання, це місія його власна, чи це місія, яка йому вказана, яку він має виконувати. Зараз просто дивимося на всі ті історії з переговорами. В війні, о, кажу війні, господи, на Раші, в Москві дійсно дуже серйозна війна між вежами Кремля. Ну, треба розуміти, що, скажімо, один з яструбиних, Чемезов, прямо погрожує фізичною ліквідацією Набіуліній і Мішустіну. Ті, відповідно, погрожують, що вони його зітруть в порошок. Відп-, ну, війна пішла серйозна. Е, Медведєв пробує захопити владу в середовищі оцих е, е, яструбиних, оцих, що найбільш радикальні, злі, використовує максимально для просовування своїх ініціатив Лаврова. Лавров контролюється в основному зараз Медведєвим, який зриває будь-які домовленості. Кілька ситуацій вже таких було. Мішустін через своїх, ми про це обговорювали дуже детально з Володимиром, нам здається, це був той випадок, коли у нас абсолютно стопроцентне співпадіння позицій було, що Мішустін під Китаєм, відповідно, вони готували мирні домовленості, все на вересень місяць ще, їм це було потрібно. Мішустіну треба рятувати свій імідж, тому що він хоче стати президентом Раші, інакше його просто інші його опоненти просто згноять, а він хоче згноїти їх. Але друга сторона, яка має оманський кейс, зірвала все. Зеленському дали вказівку зірвати переговори. Він дуже не хотів, але він їх зірвав. Тому що йому наказали тоді тим введення військ в Курську область. Воно в військовому плані воно безнадійне, воно тільки зашкодило нашому Східному фронту. Але завдання було, власне, дати можливість Медведєву зробити цю заяву. Вот этой курской операцией Россию спасли от переговорной ловушки. Це дослівна цитата Дмитрія Медведєва, колишнього президента, який там зараз різко нарощує сили. Він дійсно стає фактором, гравцем. Він... Угу.
До, доказ і ілюстрація. Останній стендап, е, як це він називається, е, Васильєвич.
Так.
Останній стендап Васильєвича. Е, репортер, цей Паша, який, ну, сарколиз кремлівський професійний, так би мовити, він, і він перед тим, як е, несколько вопросов Владимир Владимирович, і повертається в бік, извините, Дмитрий Олександрович.
Угу.
Чи, ой, цей е, Медведєв, е, як його, Дмитрій, ну, словом,
А біс його Направду не пам'ятаю.
да, в присутності вождя і опори нації вибачається у першого зама голови Радбезу.
Так.
Вибачається в присутності. Тобто цим вибаченням він поставив Медведєва вище від інтерв'юйованого.
Так, так. Тому насправді так, це все це дуже добра ілюстрація, але я зараз переношуся до новішого часу. Кінець листопада. Зеленському пропонують кілька ініціатив, в тому числі існує ж ініціатива можливого поетапного вступу України в НАТО. Росію це абсолютно не задовільняє. Що робить Зеленський? Він робить три рази розвороти навколо своєї осі, три рази робить діаметрально протилежні заяви, от тоді, коли Росія дуже просить, він врешті-решт відмовляється від цього і навідріз каже, ні, цього не буде. Коли це вже зірвано, ну він же потім каже, ну ми не проти, ми не проти, ми не проти. Ти відмовився вже. Та сама історія проведення миротворчого контингенту. Він пару разів міняв ситуацію, коли доходило до того, що це може бути реально, він виконував фактично вимогу про це. І тепер йде мова про пару історій з можливим перемир'ям. І з цими планами Трампа і тому подібне. Ну, для Трампа, ну що, знаєте, Трамп, мабуть, це та людина, якій симпатизувати важко і навіть дуже важко. Але в нього є певне своє завдання, яке він собі поставив – зупинити війну. За чий рахунок? Звичайно, що за рахунок України. Не за рахунок Росії взагалі ні в чому. Тут Марко Рубіо трошки злукавив, не передбачається ніяких поступок з боку Росії. Вона просто зупиниться на якомусь моменті і не буде далі наступати, тому що не дуже й може далі наступати. А за рахунок України все відбувається і все інше. Але Трамп хоче мати зараз в цьому році зупинення війни. От хоче мати і все. Ото, що я згадував, той план тих днів від Трампа, де обов'язкові вибори мають бути, це головне для Трампа, перезавантаження влади в Україні, все по датах розписано, все. Що Москві? Москва не хоче зараз в тій ситуації, яка в них вона є, вони дуже ослаблені, вони в тому числі в військовому плані дуже сильно ослаблені війною в Україні. Плюс їх вже боїться підтримувати Китай, їх боїться підтримувати Індія, а я перепрошую, такий союзник, як Корея Північна, це тільки снаряди подавати. Вже Іран не хоче їх підтримувати, вже уникає по всіх можливих пунктах. Навіть Крим відмовився назвати російським. От в тій ситуації е, Росії не хочеться сказати слово «ні» Трампу, але їм треба, щоб це слово було сказане. Вони поки що не зацікавлені в прискореному е, проведенні перемир'я. Вони реально не зацікавлені. Вони бачать, що вони ще можуть захопити певні території, які для них є принципово важливими. От вони зараз знову почали дуже жорстко рвати з трьох напрямків, може буде з чотирьох, на, в напрямку до Краматорської агломерації, на Константинівку. Вони реально там як збісилися зараз пруть. Вони хочуть взяти максимальну кількість Донецької області, зокрема ресурсніші регіони добрати. Вони ще не все отримали. У них раніше був тайм-аут.
Слухай, Але ж комедія полягає в тому, що самі росіяни, ну такі просунуті експерти, кажуть, що так нам ніхто нічого не дасть.
Угу.
Какой смысл там умирать?
Ну,
Тобто в, вже вчора, вже вчора в цій тусовці експертній, такій глибшій кремлівській тусовці, заговорили про те, що Маріуполь треба дати вже в першу очередь.
угу. Ну, але ж не віддадуть, але ж не віддадуть.
Тобто Азовське узбережжя – це... Ні, так, так от в тому то справа, що оці останні бзіки з цією публікацією про русські партії, мені здається, що це такі рецидиви, ну, ар'єргардні бої. Бо вони хочуть щось понакреслювати собі, якісь там, ну, е, лінії, де вони мають залишитися хоча б на рік. Мені здається, що Трамп включив взагалі лічильник, що те, що було оприлюднено днів п'ять тому і е, сказано, ну, ну, типу, по лінії розмежування, ну, це ми можемо обговорювати, обсудити це. Раптом, ну, чим далі, е, ну, скажімо так, відбувається призначення трампівських чиновників, тим чіткіше і чіткіше е, Кремлю говорять, що ні, повне звільнення території України, все. Тобто, ну, це переговорна позиція, це, тобто,
Я не знаю. Давайте ми зараз це відкладемо. У нас протиле... Оце той випадок, коли у нас оцінки протилежні. Я маю набагато похмуріше ставлення. Але знову, це моя оцінка. Я бачу цю ситуацію дуже похмуро. І в зв'язку з тим, що в Україні Трампу нема з ким вести розмову, а йому просто треба завершити, я якраз на це дивлюся діаметрально протилежне, але воно дуже скоро стане зрозуміло, буквально впродовж трьох місяців. Я думаю, що тут якраз є певні домовленості альянс Трампа з умовним Путіним, якщо він там зрозумів взагалі, з ким там можна вести мову, але там є. Я дивлюся на це діаметрально протилежне, але я зараз про інше. На мій погляд, Росія дійсно боїться злити Трампа, реально боїться. Але вони зараз не хочуть поки що зупиняти наступ. В них раніше було попередження до двадцятого січня і все. І ні одного більше квадратного кілометра, ні одного дня війни. Все, знята ця тема. Вони мають наступні три місяці, на які вони розраховують. Вони дістали карт-бланш далі вбивати українців, наступати і що заберете за три місяці. Тому я ще раз кажу, в мене підхід діаметрально протилежний, він дуже похмурий щодо України, але коли Росія хоче сказати Трампу ні, що вони роблять? Вони виставляють оцього Васильєвича чи справжнього Путіна, немає вже значення, який каже: все хорошо, мы готовы, мы довольны, мы поддерживаем, мы за мир. Специальная военная операция полностью выполнила свои цели, мы полностью за. І в цей момент за мотузочок хвать, і лялька одна піднімається і кричить: я вимагаю, щоб площадка була така-то, така-то, та яка Трампа не задовільняє. Я заявляю, він каже це в Давосі, не в виступі, а там на прес-конференції, я заявляю, що ми обов'язково маємо почати переговори тільки з двадцять четвертого лютого кордонів, меж, ніяких інших. Інші речі. Це фактично заяви, які звуч перекладаються на просту мову так. Ні, Росія згодна на перемир'я, Америка згодна, Україна відмовляється від цього перемир'я. Він не відмовляється. Він перед тим говорив діаметрально протилежні фрази, але його смикнули за мотузочок, і він раптом міняє на сто вісімдесят градусів свою позицію. І я вважаю, що він просто та маріонетка, яку Росія віддає слово «ні» Трампу, тому що самим не можна сказати слово «ні» сьогодні. Оце роблять через Зеленського. Просто єдине, що мені здається, що Трамп вирішив його ігнорувати повністю. Правда, Зеленський трохи договорився, він його таки згадав, а до того ж він що в Давосі сказав Трамп. Він ж сказав, що Зеленський все, Зеленський за перемир'я, отут Росія ще не готова, а Зеленський за перемир'я. А Зеленський в цей час в Давосі розказує, ні, ні в якому випадку, ніколи, ні за які гроші. Тому насправді мені здається, що Трамп перестав взагалі сприймати Зеленського як істоту якусь живу. Він просто йому вкладає свою позицію від його імені, але Росія хоче його використовувати як певну маріонетку і чужими руками, руками Зеленського. Враження від цього всього. А ще раз кажу, по тому, що Трамп домовляється з Росією, у мене ставлення, у мене очікування дуже похмурі. Ну, дай Боже, оце той випадок черговий, коли я завжди кажу, дай Боже, що вийшло так, як говорить Володимир, і не вийшло так, як говорю я. Я тоді буду реально дуже-дуже втішений, якщо так станеться.
Ну так я ж нагадаю, про що ми говорили минулого тижня. Ми ж говорили минулого тижня про те, що в Трампа бореться дві концепції. Про те, що чи робити Зеленського маршалом перемоги, чи не робити. Чи, чи спочатку змінити владу в Україні, а потім, ну, вже провести перемож, ну, так би мовити, остаточні вибори з фіксацією стану речей.
Угу.
Чи, чи, ну, в мене таке враження, що все-таки в Вашингтоні, ну, вже не хочуть мати з Зеленським справу. Бо сьогодні просто вже з кількох різних джерел, не, не тільки від Каша, Кеша Пателя, почало лунати, що ми перевіримо кожну гривню, америка...
Та давно вже не хочуть, мені здається.
Ой, кожен долар американського платника податків. І це означає, що якщо Умеров, а Умеров за останні два тижні просто злив в унітаз, так би мовити, не лише себе, а й е, фактично всю Банкову. Тому що ті ігрища, які він затіяв із е, державним оператором тилу, із...
Володимир, а зараз до Умерова перейдемо.
Ага, а це в нас буде ще обговорюватись.
Да, зараз. Та, та, та.
Ну, ну тому що, тому що це, це та сама, тобто це, це маркер фактично поведінка Умерова, якого родина вся в Штатах живе, і Умеров чітко знає, що американське законодавство по розкраданню американських грошей, воно, ну, воно передбачає саме е, американську феміду у встановленні істини.
Угу. Так.
Тобто американське законодавство тут уже виписане, і, і Умеров це знає, і родина в Штатах. Але те, що він творить, не озираючись, це що? Чи це він творить для того, щоб остаточно, так би мовити, поставити хрест на Зеленському з Єрмаком і вижити самому? Чи що? Бо, по суті, вони, Умеров викинув із наглядової ради двох представників цього, ну, Агентства оборонних закупівель, двох представників держави з наглядової ради. Тому от, от тут, коли ми говоримо про концепцію е, в оточенні Трампа, чи, чи з Зеленським сідати за стіл перемовин, чи відтягнути ситуацію, щоб економіка Росії ще накрилась мідним тазом, ну і трошки змінити, так би мовити, українське представництво за столом.
Я, може, під це процитую, от зараз витягнув. Мені дуже сподобалося, є такий улюбленець родини Трампа, він і був старшим радником, то що і у Трампа, він в Джей Ді Венса був, Стів Кортес.
Так, Кортес.
Він, та, він був коментатором.
Меланія дуже любить, вона його читає всього, і кажуть, що він безпосередньо через Меланію впливає на Трампа.
Так. Ну і навіть напряму Трамп до нього прислухається, Трамп реагує на нього. Він і Fox News, і на сі ен ен був, він зараз Newsweek написав дуже гучну статтю. Назва статті «Зеленський використав війну, щоб не проводити вибори». Там жорсткі звинувачення проти Зеленського, проти Єрмака, дуже жорсткі. Все там прямий натяк, що Трамп дуже принципово хоче побачити нову владу в Україні і тільки з нею мати справу. І я думаю, що... І, і от цитата, яка мені сподобалася. От зараз я її процитую українською. Трамп може допомогти відкрити новий розділ в історії України. Епоху після Зеленського, кульмінацією якої стануть чесні патріоти, а не безчесні клептократи. Хороший підхід. І коли я дивлюся на той же самий документ, ми так трохи по-різному до нього ставимося, я його таки сприймаю американським аутентичним, просто ще робочим, не кінцевим документом, то там ключова роль, коли мають відбутися вибори.
Так.
Причому той, хто писав документ, розуміє те, що називається «ізучайте матчасть». Вони там виписані саме тоді, коли за цим графіком вони мають відбутися. Відповідно, три місяці з моменту скасування воєнного стану. Там, як пишуть, якщо воєнний стан має скасований бути до дев'ятого травня, то Відповідно, в серпні мають відбутися вибори президента і парламенту, а так вони й мають відбутися за Конституцією, а відповідно в жовтні, так і мають відбутися за Конституцією, мають пройти місцеві вибори. Нам потім це буде проблема тим всім зі стикуванням. Отам ці всі моменти є. І як я вважаю, мені здається, що і ну, ті, хто ставляться до України більш позитивно, а я навіть вважаю, що і Трамп не є негативно налаштований проти України. Він налаштований саме проти Зеленського. І вся ця команда, яка в нього є, особливо Марко Рубіо, який був настільки проукраїнський, він в чотирнадцятому році, в чотирнадцятому, ще при Обамі, почав вносити законопроекти з вимогами введення санкцій проти Росії і максимальної підтримки України, щоб Обама бортував як тільки міг. І з липня місяця двадцять другого року на історії з Вікторією Спарц облом повний, всі вони відмовилися підтримати Україну чи Зеленського. Для них це вийшло в кінцевому рахунку, що перестали підтримувати Україну. Вони всі не проголосували за фінанси для України в квітні минулого року, все. Але реально для них проблема – це Зеленський. Не буде Зеленського, Україна для них не проблема. Більшість з них, ну якщо не рахувати там дурнуватого Рамасвамі, це їхній Зеленський, от щось подібне. Ну, правда, він платив податки в американський бюджет, а Зеленський не платив і крав, виводив офшори. А всьому іншому ніби похожий трошки, може трошки розумніший за Зеленського. Але крім нього, крім, ну, поплив Маск сильно, крім ще Габбард, проросійських більше там нема. Вони всі не проросійські, вони всі антизеленські, а нас йому чомусь представляється як антиукраїнські. От мені здається, що перше, оце, що е, Корсар пропонує, це що підштовхують Трампа не ставити хрест на Україні, поставити жирний хрест над Зеленським, добитися невідкладного проведення виборів, тільки якщо буде пройдений цей план часовий, і якомога коротші терміни дістати іншу владу і з нею вже вести серйозні переговори. І от тому отой позитив, який е, бачить зараз Володимир, якого я поки що не можу відчути, якому я діаметрально протилежне маю ставлення, він реальний, якщо це відбудеться. Тобто, я думаю, що ніякої остаточної мирної угоди не може бути навіть теоретично. Буде угода про замороження, про перемир'я. А далі, якщо появиться нова українська влада, з якою Трамп буде готовий працювати, от тоді може статися, на мій погляд, знову це моє припущення, оте, що описував Володимир, в повному обсязі, коли Росію можуть дожати так, що вони самі захочуть втекти пошвидше з України. Чи таке можливо? Теоретично таке можливо. Але ще раз кажу, це точно не буде зроблено під Зеленського. Там така зневага, там така огида, що я от зараз якраз доки Зеленський, я не бачу жодних хороших перспектив. Всі угоди, на мій погляд, мені здається, будуть дуже шкідливі для України, дуже за наш рахунок, тому що Зеленський. От десь так я це бачу.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.